Процес роботи розпочато. Працюємо ми вже, ставимо кроківну систему. Подивіться, яка якість, які зарізики. Ось такі зарізики. Ось такі зарізики, друзі. Це все робимо. Ну, Юра з Ілюхою знизу працюють, кум забиває цвяхи. Ілюха, передай вітання.
Всім привіт!
Сергій працює знизу, зарізає ось таким апаратом. А я зверху витягую і прибиваю. Тут цвяхи. Ось. Три двохсотки і один зверху забивається 150-ка. Знизу у нас буде ще дополнительно бантина, лісочка натягнута ось по периметру до кінця. Так що слідкуйте, підписуйтесь, ставимо лайкосики, а ми будемо робити вам відос.